Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження BMW X4 Competition 2021 року випуску. Автомобіль має 3-літровий бензиновий двигун, повний привід, автомат, електропривід багажника. Авто взагалі в ідеальному стані. Красився тільки один елемент – водійська дверка і все. Автомобіль реально в ідеалі. Він зараз уже на новій зимній гумі. Дісочки всі в порядку, безключовий доступ всіх чотирьох дверей, підігрів всіх чотирьох сидінь, чорна стеля, панорама, трьохзонний клімат-контроль, преміальна музика, Harman Kardon. Будь ласка, все в ідеалі. BMW просто в шикарному стані. Електропривід сидінь передніх, підігрів, вентиляція передніх сидінь. Ось така красива у нас мультимедіа. Трьохзонний клімат-контроль, як я вже казав. Пробіг у автомобілі 60 тисяч кілометрів, друзі. Ви автомобіль даний зможете оглянути та протестувати за адресою Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк.